Російські воєнні злочинці та поплічники державного терору не повинні користуватися шенгенськими візами. Так вважає Володимир Зеленський. Після всього, що окупанти накоїли в Україні, до Росії може бути одне ставлення як до держави-терористки. Президент переконаний, не можна перетворювати Європу на супермаркет для росіян. Тому візові обмеження для громадян Російської Федерації справедливі. Водночас Зеленський наголосив, що є люди, які справді потребують захисту, адже їх переслідує Кремль і навіть погрожує вбивством. Для таких випадків є відомі юридичні механізми – біженство та прохання про притулок.
Але ж це для тих, хто бореться, для тих, кого переслідують. І це не має стосуватися відпочинку громадян Росії в Європі, туризм, розваги, бізнес-справи. Працювати на державу-терориста не можна. По-перше, має бути гарантія, що російські вбивці, посібники державного терору не будуть користуватися Шенгеном. По-друге, не можна руйнувати саму ідею Європи, наші спільні європейські цінності.